Як ви бачите, я не з простої сім'ї, я із багатої, і справи в мене вже йдуть вгору. Клієнт відправив посилочку, оце вся така посилочка, повністю все, що на мені, це все його. Це все біжутерія. Крім того, як зняти прикольний відосик, я не знаю, що з ним зробити. Позвонив до нього, кажу, а що ви відправляли? Він каже, цепочки, подивіться, чи вони щось коштують. Я кажу, вони нічого не коштують, це звичайна біжутерія. Він каже, то що будемо робити? Кажу, можу чисто символічно на карту скинути п'ятдесят гривень, а ні, за свій рахунок вам відправлю назад. Він каже, на що мені ті п'ятдесят гривень? Відправляйте назад. А на що йому ці цепочки, я теж не знаю. Але сьогодні-завтра відправлю назад. І ми так і будемо розпаковувати. Є е, один дуже-дуже активний е, підписник. З двадцятого липня в нас вже йде з ним переписка. І він дуже ретельно там готував потрошки всього, але дуже активний підписник. Я йому передаю привіт, якщо не помиляюсь, Богдан. І розпакую йому посилочку. Дуже просив відео. Він всього потрошки накидав, зараз ми подивимося, що ж він там нам підготував. Там в нього багато, а, вколовся, багато всього. Бачите, не люблю. Перший раз розпаковую канцелярським ножиком і вже пальцем пробив. Болгаркою все-таки безпечніше і <laughs> надійніше. А це один раз взяв. Один раз взяв. Так, перший пакетик. Ножика в руки і все. І хана. Так, другий пакетик. Трошки є платки. Трошки є, він казав, олова, ми перевіримо ось. Так, ще ось така шутка, е, шу, шутка, бачите, ось така. На трьох ножках позолочена. Так. Є. Ось це е, відчужки цинку. Я бачу по структурі, бачите? Так, це цинк. Так. Нічого більше немає. Так, плати ми тут подивимося. Сері, покажи, які платки він кинув. Подивимося, що тут є. один, два, три. Ну, поки чотири. І ось до шаста одна. п'ять. Ну, подивимося, так. Тепер ось тут. Як буде чотири хвилини, Сері скаже, що там. Бо ми все не встигнемо все одно переважити. І... Але відосик клієнту обіцяв зняти, бо дуже просив. Оп, так. Дивіться. Трошки контактів на міді. Трошки контактів на міді. Є. Тепер, що ми тут бачимо? Це, скоріш всього, латунька, гільзи старі. Навіть кулі якісь старі, копане видно. Це латунька. Зараз це ми так окремо. Раз. Тепер це розірвемо пакетик. Це свинець, подивіться. Свинець він відправив трошечки. Так. Це мідь. Мідь. Давайте мідь зважимо, щоб він бачив.
Опа. Так. На сто шість гривень міді. Купрум. Купрум чотириста тридцять вісім грам, нуль чотириста тридцять вісім множимо на двісті сорок один, дорівнює сто шість. Так, це щоб він бачив. Тепер, ну давайте подивимося ще на це олово. Олово, не олово, це припой, не припой. Так, ну гарненьке таке на вигляд. А ну. Хрустить. Чуєте? Зараз візьму другу. Чуєте, як ламається, хрустить? Олово. Так, ми, ми вже втрачаємо золото, втрачаємо золото, нам золото не можна втрачати. Так, без обід клієнт з цим, да, три хвилини, да? Чи вже чотири? Ага, ще одна хвилина. Це припой може бути. Без обід клієнта до біжутерії, е, ну, просто так, чисто посміятися, знаєте, щоб ви не думали, що це щось там особисте. Чуєте, як хрустить олово? Ну, тут не все хрустить, є і припой. Так, дивіться, давайте ще зважимо свинець йому, щоб він бачив вагу. І будемо це все йому підраховувати. Свинець у нас по сорок гривень. Це на двадцять вісім гривень. Плюмбум на двадцять вісім гривень. Ну, значить, вам дякую за посилочку. Зараз ми це все будемо переважувати і з вами розрахуємося. Дякую всім за підписку. Гарного всім дня!